Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Учні першого ліцею Полтави навчатимуться у приміщенні педагогічного університету. Відвідувачі регіонального сервісного центру М В С скаржаться на черги та брак талонів на практичний іспит для отримання водійських прав. На третьому ставку Полтавського дендропарку встановили інформаційну дошку, присвячену парі чорних лебедів, яких придбали для міста наприкінці квітня. А тепер про це та інше докладно. Учні дев'ятих-одинадцятих класів першого ліцею Полтави навчатимуться у приміщенні педагогічного університету. Про це сьогодні повідомили на засіданні міськвиконкому. Окрім цього, присутні заслухали інформацію про підготовку до опалювального сезону та погодили встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам. Більше про це далі у сюжеті.
Учні дев'ятих-одинадцятих класів першого ліцею Полтави навчатимуться у приміщенні педагогічного університету, повідомили на засіданні міськвиконкому. Причина – ремонтні роботи у закладі, які стартували наприкінці липня. Сам термін переведення учнів до кінця календарного року. У департаменті освіти повідомили, на сьогодні обстежили сімдесят три освітні заклади міста, з них шістдесят шість вже мають позитивні акти готовності.
Шести закладів освіти є незначні зауваження Держспоживслужби, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми зараз ці всі е, проблеми ліквідуємо, повторно запрошуємо комісію і е, сподіваюся, що матимемо позитивні акти,
За словами Жанни Каплук, цього року дев'ятнадцять закладів загальної середньої освіти проводитимуть навчання повністю очно.
тобто без змішаної і без дистанційних технологій. Всі інші заклади в системі змішаного навчання. Це коли заклад освіти визначає почерговість, розклад, зміни, підзміни для того, щоб і учні, і педагогічний персонал могли поміститися в тому укритті на ту кількість осіб, яке воно розраховане.
Обговорили на засіданні виконкому і підготовку до опалювального сезону. Начальник управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко доповідав про підготовку житлового фонду. Він розповів, що у план підготовки увійшли дев'ятсот шістдесят п'ять житлових будинків.
У старостинських округах щодо житлового фонду до плану підготовки включено дев'ятсот шістдесят п'ять житлових будинків, що обслуговуються К П ЖЕО номер два. На сьогодні підготовлено вісімсот дев'яносто п'ять житлових будинків, що становить дев'яносто три відсотки від запланованого обсягу. У старостинських округах багатоквартирні житлові будинки мають індивідуальну систему опалення.
Також на засіданні виконкому затвердили рішення про встановлення у Полтаві ще шести меморіальних дошок полеглим захисникам.
Псевдомінування державних установ. Полтавські правоохоронці оголосили підозру п'ятдесятишестирічному жителю обласного центру. За даними слідства, чоловік упродовж року здійснив чотири завідомо неправдивих повідомлення про замінування. Наразі суд призначив підозрюваному запобіжний захід, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
Обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави у розмірі шістдесят тисяч гривень. Досудове розслідування здійснюється з правовою кваліфікацією частини другої статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. І відповідно до цієї статті чоловіку загрожує від чотирьох до восьми років позбавлення волі.
У Полтаві тимчасово повністю перекриють вулицю Героїв-Чорнобильців. Пов'язано це із ремонтом теплової мережі опалення. Окрім цього, по вулиці Театральна продовжили перекриття руху до шостого вересня. Від вулиці Семена Антонця до вулиці Сковороди. Причина – ремонт аварійного каналізаційного колектора. А ось по вулиці Решетилівська часткове перекриття продовжено до двадцятого вересня.
Зокрема, це вулиця Героїв Чорнобильців. Там зазначено в проєкті рішення, відповідно, виконавці говорять, що роботи мають завершити протягом двадцяти п'яти днів від сьогоднішнього дня. І по вулиці Театральній в проєкті рішення заявником е, подано інформацію, що до шостого вересня мають завершитись ремонтні роботи.
Графіті на пам'ятці архітектури національного значення днями з'явилася у Полтаві. Невідомі розмалювали стіну колишнього будинку дворянського зібрання. Яка реакція містян та міської влади? Дивіться у сюжеті.
Графіті на стіні історичної будівлі у центрі Полтави. Малюнок днями з'явився на колишньому полтавському будинку дворянського зібрання, колишньому кінотеатрі імені Котляревського. Мешканці міста кажуть, це швидше вандалізм, ніж вуличне мистецтво.
Історична пам'ятка, ну, треба розум мати, щоб таке малювати. Більше всього, що вандалізм. Оця пам'ятка, ота пам'ятка, кадетський корпус.
Який стан, на вашу думку?
Та незадовільний.
Скоріше.
Вандализм.
А чому?
Ну, это неприемлемо. Это все нужно реставрировать, поддерживать это в надлежащем состоянии. Или его уже снести, или отдать кому-то в руки, чтобы довели до ума. Может быть, не сейчас, конечно, время неподходящее, но, в принципе, граффити точно не нужны.
Оце вандалізм. Я до цього відношусь дуже-дуже погано. Не треба замальовувати, воно буде знову і знову виникати. Треба з цим боротися.
Сучасне мистецтво не для цього місця. Це пам'ятка.
Будинок Полтавського дворянського зібрання побудований у стилі класицизму у тисяча вісімсот десятому році, розповідає кандидат архітектури Оксана Білявська. Будівля входить у містобудівний ансамбль Круглої площі. Наголошує, це пам'ятка архітектури національного значення, внесена до Державного реєстру нерухомих пам'яток України.
Тут відбувалися дворянські збори.
Цей будинок свого часу експлуатувався достатньо активно. Тут ем, концертували Мусоргський, Рубінштейн, Чайковський, Рахманінов, Шаляпін. Коли вже е, на теренах Полтави була встановлена радянська влада, цей будинок також продовжував виконувати просвітницькі функції. Дуже сильно постраждав цей будинок під час Другої світової війни, були розібрані завали, виконаний проєкт реставрації і пристосування цього будинку під кінотеатр імені Котляревського. І в тисяча дев'ятсот сорок шостому році цей кінотеатр вже запрацював. Будинок наш цей також славний тим, що двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року саме на ньому вперше постав прапор Незалежної України. У десятому році цей будинок передали у в орендну власність комерційним підприємствам нашого міста, які його свідомо і практично безперешкодно руйнували.
Нагадаємо, дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року близько четвертої ранку у будівлі сталася пожежа. У листопаді дві тисячі двадцять другого розпочали консерваційні роботи. У прес-службі Полтавської міської ради прокоментували, розцінюють написи на будівлі як вандалізм.
Ми розуміємо, що є вуличне мистецтво, але в даному випадку це пам'ятка архітектури національного значення. Тож, по-перше, дані доручення звернутися до правоохоронних органів і зафіксувати порушення. Друге, звичайно, відновити фасад. Також звертаємось до молоді. Чи має право бути вуличне мистецтво? Звичайно, воно може бути, але точно не на пам'ятках національного значення.
Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, наразі правоохоронці зареєстрували даний факт і проводять відповідну перевірку.
Власна типографія для довідок на бронювання та злив кадрів з військовими і поліцейськими до телеграм-спільнот. На Полтавщині Служба безпеки України викрила дві нові схеми ухилення від мобілізації, які діяли у Полтаві та Кременчуці. За даними слідства, під підозрою знаходиться двоє чоловіків – п'ятдесятичотирирічний кременчуківець та полтавець сорока чотирьох років. Досудові розслідування завершені, обвинувальні акти скеровані до суду. Обом загрожує до восьми років позбавлення волі. Про це повідомила речниця управління ес бе у Полтавській області Інна Усова.
За результатами комплексних заходів затримано організатора оборудки, який підробляв документ для уникнення призову. Фігурантом виявився п'ятдесятишестирічний мешканець Кременчука, який у власній типографії виготовляв фіктивні довідки про бронювання для клієнтів, у тому числі представників кримінального світу. Крім того, в обласному центрі викрито сорокачотирирічного безробітного, який зливав у телеграм-канали геолокації Т Ц К та Національної поліції. З березня дві тисячі двадцять четвертого року він працював на зрив мобілізації на Полтавщині, будучи активним користувачем популярної інтернет-спільноти з майже тридцятьма тисячами підписників.
Щоб отримати талон на практичний іспит з водіння, полтавці та жителі області займають черги у сервісний центр М В С за добу. Через це щоранку там утворюється натовп. Працівники сервісного центру кажуть, попит на їх послуги справді зріс через низку причин та закликають відвідувачів реєструватися онлайн. Більше подробиць у наступному сюжеті.
Талон я ще не отримала, це в мене буде третя спроба здачі, і вже раз тридцятий я сюди приходжу.
Полтавка Альона стоїть у черзі до сервісного центру М В С, щоб здати на права. Через значне підвищення відвідуваності останнім часом тут великі черги, спостерігається і дефіцит талонів, говорить вона.
Черги великі, раніше займали з вечора, з семи вечора був список, сьогодні вже не було списку, і люди просто заламуються в двері. Все. Талонів просто не вистачає.
Відвідувач з номером тисяча двісті вісімдесят один. Підійдіть до робочого місця номер п'ять.
Пильнують свою чергу і Андрій та Дмитро, підмінюючи один одного на посту.
Нелегко взяти талони. Займаєш чергу рано, там, якомога раніше.
Двоє суток ми тут були.
Двоє, два дня я приїжджав у чотири часа, щоб бути цим. Ну.
І днем стоїш, і вечором стоїш.
І днем потрібно, щоб дежурити якось, щоб взяти.
Ну,
Ну, вечором дуже тяжко. А якщо одна людина і він дежурить постійно, то ну, здавати іспит буде фактично нереально.
А звідки ви?
Опішня.
Причин такого ажіотажу кілька, кажуть відвідувачі.
Тоже думаю, да, то що не вистачає інспекторів. Сайт погано, раніше була краща версія.
ну, по- ну, тому що ну, много людей. Ну, його нереально взяти. Ти тільки заходиш, він починає лагати, звиснуть, і дуже много, посіщаємось дуже велика сайту.
Як розформували районні ЦНАПи, люди просто почали приїжджати масово сюди, і тепер тут купа людей, вони їдуть з районів сюди, стають в черги, ну і відповідно просто така толкучка, всі на нервах.
А ось полтавка Марія Запорожець зареєструвалася на теоретичний іспит через спеціальний додаток, завдяки чому, каже, їй вдалося уникнути черг.
Я сьогодні перший раз. Скачала додаток Google Play, є запис. Е, Зареєструвалася, м, пройшла реєстрацію е, через е, банкінг, iBank, е, ну, через оцей електронний підпис. І далі м, покрокові інструкції один, два, три, чотири по цим пунктам я м, пройшла, я- якби е, з- пройшла ідентифікацію особи, ну і далі вже вибрала час, день.
Нині попит на послуги сервісних центрів М В С підвищений в усій країні. Він перевищує пропускну спроможність сервіс-центрів. Серед причин – необмежена кількість спроб складання практичного іспиту. Майбутні водії можуть складати його повторно через кожні десять днів. Дається взнаки і додаткове навантаження за рахунок В П О. Крім цього, усе більше жінок прагнуть кермувати вантажівками та автобусами. І це далеко не всі причини, пояснює заступник начальника регіонального сервісного центру Головного сервісного центру М В С в Харківській, Полтавській та Сумській областях Ірина Пархоменко.
Також до нас їдуть складати іспити люди з прифронтових територій, там, де складання в умовах дорожнього руху є небезпечним через обстріли і постійні повітряні тривоги. Є проблема з недостатньою кількістю адміністраторів, які працюють екзаменаторами на практичних складаннях іспитів. Над цією проблемою ми зараз активно працюємо і підбираємо новий персонал, направляємо його на навчання. Особливо ми зараз проводимо роботу з залучення до себе на роботу ветеранок і ветеранів, які звільнилися з лав Зе Се У. Для цього необхідно мати відповідні категорії відкриті в посвідченні водії і стаж керування не менше п'яти років.
Аби розвантажити сервісні центри Ем Ве Ес, фахівці радять реєструватися на практичний іспит онлайн за допомогою є-запису на сайті Головного сервісного центру Ем Ве Ес або через мобільний застосунок «Є-запис». Переваги нової системи – повна автоматизація процесу та захищеність від стороннього втручання.
Коли людина реєструється через мережу інтернет, будь то через застосунок є-запис або на сайті Головного сервісного центру Ем Ве Ес, вона проходить двофакторну аутентифікацію за допомогою електронно-цифрового ключа, системи Banking ай ді або через Дію, через сервіс Дія. Відповідно, всі її персональні дані підтягуються до є-запису і скористатися цим якійсь іншій особі просто неможливо.
Крім цього, система «Є-запис» дозволяє планувати свій візит і час до сервісних центрів Ем Ве Ес.
Всім громадянам, які до нас звертаються попередньо за консультацією, ми радимо здійснювати запис через є-запис, а саме онлайн. Тому що громадяни можуть заздалегідь спланувати візит до сервісного центру, оскільки запис здійснюється на двадцять один день вперед.
Доступ для онлайн-запису відкривається щодня о шостій ранку. Якщо ви не можете прийти до сервіс-центру у запланований час, варто завчасно скасувати запис, щоб не займати місце в черзі та не втратити можливість для подальших реєстрацій. Нову реєстрацію можна зробити через півгодини після оновлення системи, пояснюють фахівці.
Приготування корисних бутербродів, скандинавська хода, плетіння браслетів і відновлювальна йога. У Полтаві соціально-реабілітаційний центр «Довіра» благодійного фонду «Карітас» провів ресурсну зустріч «Баланс руху і здоров'я». Кого запрошували на захід, який досвід отримали учасники і як приєднатися до активностей, дізнавався Андрій Гаврилов.
Скандинавською ходою від стадіону «Динамо» до Майдану Незалежності. Команда реабілітаційного центру «Довіра», який працює за підтримки благодійного фонду «Карітас Полтава», провела ресурсну зустріч для осіб з інвалідністю та людей похилого віку категорії шістдесят плюс. Волонтери кажуть, це захід як для місцевих мешканців, так і для внутрішньо переміщених осіб. Психолог Ірина Жабська пояснює, головна мета активностей – задіяти все тіло.
Були запити на таке щось спокійне, розслабляюче, щоб це було коло так підтримуюче. Так само взяти скандинавську ходу. Тут поєднується і соціальний фактор, адже це групова робота, це нові спілкування. У нас багато людей, які ходять до нашого центру, стали друзями. Так, це багато В П О зараз, і в них спільні інтереси, спільні проблеми, які їх зараз хвилюють. Вони так об'єдналися в дружнє коло і спілкуються навіть поза нашим центром.
Координатори зустрічі кажуть, соціально-реабілітаційний центр «Довіра» працює з громадянами пенсійного віку. Однак діти з інвалідністю теж можуть брати участь у відновлювальних заняттях. За словами організаторів, обмежень по кількості учасників немає. Підкреслюють, чим більше прийде, тим більше буде надано допомоги. Переселенка з Харкова Тетяна Харченко, яка з донькою та онуком переїхала до Полтави після початку повномасштабного вторгнення, зізнається, відчуває вдячність за такі зустрічі.
Нас принимают, нам помогают, и поэтому мы сюда приезжаем, даже бывает по нескольку раз в неделю.
Нас приймають, нам допомагають, і тому ми сюди приїжджаємо, навіть буває декілька разів на тиждень. Ну, чудові люди, дуже гарні дівчата, уважні, тепло зустрічають та організовують наше перебування, ну, звісно, з урахуванням наших можливостей.
Замечательные люди, очень хорошие девочки, внимательные, тепло встречают и организовывают наше пребывание с учетом наших возможностей. Вот в данном случае э, скандинавская ходьба, значит, наших желаний.
Ось у цьому випадку скандинавська хода, з урахуванням на бажання.
Есть э, вязание, есть много занятий по тому, чтобы мы еще сохраняли память.
Є в'язання, є багато занять у тому, аби ми ще зберігали пам'ять.
Учасники події кажуть, після таких зустрічей з'являється усвідомлення, у складні часи є на кого розраховувати. За інформацією волонтерів, взяти участь у майбутніх акціях можна, заповнивши електронну форму за посиланнями на сторінках у Телеграмі або у Фейсбуці фонду «Карітас Полтава», де потрібно вказати персональні дані, статус та номер мобільного телефону.
Дуже зручно, е, я тут неподалік живу, і оскільки такі активності на свіжому повітрі, то це дуже класно. Коли ще є керівник, е, е, ти бачиш, як треба правильно робити все. Я займаюся сама е, скандинавською ходьбою, але тут у компанії під керівництвом інструктора це проходить цікавіше набагато. Зараз будемо займатися йогою, теж те, що корисно, я це люблю.
Після скандинавської ходи гості зустрічі перейшли до занять йогою. За словами волонтерів, у цьому немає нічого складного. Потрібно заспокоїтися, увійти у стан рівного дихання і повторювати вправи за інструктором. Далі майстер-клас по плетінню браслетів з різнокольорових стрічок. Волонтери допомагають кожному учаснику оформити особистий виріб. Психологи підкреслюють, такі креативні практикуми допомагають зосередитися і не думати про негатив.
Заняття з йоги на свіжому повітрі, на природі, щоб збагатити наш організм киснем, допомагає нашим м'язам бути в тонусі, підтримувати наш організм, наше тіло. Наші бенефіціари трішки Люди похилого віку, але залишалися здоровими, бадьорими і продовжували своє життя на багато-набагато років.
Наприкінці зустрічі учасники готували корисні бутерброди. Організатори кажуть, усі старалися як могли. Відвідувачі на дерев'яних дощечках сформували страву з хліба, сиру, ковбаси і салату. У фонді нагадують, переселенці можуть отримати допомогу за різними напрямками. Є окремий дитячий центр і соціально-реабілітаційні групи. Для отримання консультації потрібно звертатися за номером, який ви бачите на екрані.
На третьому ставку Полтавського дендропарку встановили інформаційну дошку, присвячену чорним лебедям Полу і Таві. Містить вона повноцінну довідку про нових пернатих мешканців парку, правила поводження з ними та імена дарувальників. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
На третьому ставку Полтавського дендропарку коштом меценатів встановили інформаційну дошку, присвячену чорним лебедям, яких назвали Пол і Тава. Стенд містить повноцінну довідку про пернатих мешканців парку та правила поводження з ними. Особливий акцент зробили на правилах годування водоплавних птахів.
Головна ідея таблички в тому, що ми хотіли багато пояснити про те, чому не можна годувати хлібом, наприклад, і взагалі чим можна годувати, чим не можна, тому що це важлива тема. По-друге, трошки розповісти про історію цих лебедів, бо в них є імена. Їх звати Пол і Тава, як Полтава. Третя важлива штука – це те, що кошти на цих лебедів було зібрано від звичайних громадян. Було більше п'ятнадцяти людей, які зробили свій внесок.
Щоб подарувати парку лебедів, кожен меценат зробив внесок у чотири з половиною тисячі гривень. На дошці, окрім інформації про птахів, розміщені і імена цих полтавців. Серед них і підприємиця Оксана Демкова.
Ми вирішили подарувати нашому місту або безпосередньо дендропарку двох лебедів. Саме чорних лебедів, тому хто читав книгу Насіма Талеба, «Чорний лебідь» – це така знакова подія, і ми вирішили, що нам знакових поганих подій в Полтаві достатньо, і своїх чорних лебедів ми самі собі купимо, самому завеземо в дендропарк, щоб погані події нас оминали. І наша Полтавонька була місто довгожителей і щасливих людей.
Стенд добре помітний завдяки розміру, має захисне покриття від вологи та сонячних променів, тож прослужить щонайменше кілька років, а дизайн дошки відповідає сайту дендропарку, тому вона вписується в інфраструктуру. Врахували при її розробці і інклюзивний аспект, говорить один з меценатів проєкту, учасник ініціативної групи «Подаруй місту лебедів» Роман Івановський.
Ми е, створили дизайн, підійшли з розумінням того, що треба проконсультуватись, на якій висоті повинно це бути, бо відвідувачі парку бувають різні, є діти, е, і е, Цікавою особливістю навіть було те, що ми звернули увагу на інклюзивність. Звісно, ми розуміємо, що в парку як таких умов для цього немає, але коли вони з'являться, навіть ця табличка буде підходити по висоті для під'їзду кріслоколісному, щоб можна було прочитати все, що там на ньому написано.
Нагадаємо, пара чорних лебедів з'явилася в дендропарку завдяки ініціативі «Подаруй місту лебедів», що стала продовженням акції «Подаруй місту дерево». Придбали птахів в екопарку Ковалівка тридцятого квітня. Того ж дня випустили їх на воду. Спочатку на перший ставок до білої пари Наталки і Петра, але вони з чорними не потоваришували. Тому Пола і Таву оселили на іншому, третьому ставку. Зараз період адаптації для птахів вже минув. Вони впевнено почуваються на водоймі та не бояться людей, говорять працівники парку.
Вони вже адаптувалися, вже йдуть до людей, тому що багато разів я чув, що ну, складно побачити лебедів, тобто не всі знають містяни, де вони, бо навіть ті, хто приходили сюди, в перший час лебеді ховалися в очереті, тобто вони себе так трошки стресово почували, але вже зараз можна побачити, що вони йдуть до людей, привітні, тому з ними все добре, вони гарно пройшли адаптацію.
Імена для чорних лебедів обрали у червні самі полтавці через голосування в соцмережах.
двадцять п'ять унікальних книг про боротьбу за незалежність українців поповнили фонд Полтавської обласної бібліотеки. Хто подарував ці видання та яку цінність вони мають, розповість наша знімальна група.
У фонді Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Котляревського з'явилися двадцять п'ять унікальних книг, присвячених історії визвольного руху українців. Їх подарував науковець із Полтавщини, доктор права та доцент Українського вільного університету в Мюнхені Олександр Панченко.
Ті книги, які зараз представлені, це книги, які стосуються національно-визвольного руху України, також тих героїв, які творили історію України. Вони досить таки мають велике значення для вивчення історичної правди про Україну, історичної правди те, що відбувається зараз, тому що ми маємо це знати для того, щоб жити, відчувати себе українцем.
Книги вже готуються до виставок, зокрема й до Дня Незалежності, після чого будуть доступні всім охочим.
Наші люди не дуже відрізняють націоналізм і патріотизм, що межує. Так? І про ці поняття в цій книжці розписано і розказано, тому користуються і студенти, і наукові робітники, і люди, які не пересічні. Сьогодні кожен займається історією, її вивчає, бо історію, як правило, ми свою не знаємо.
Олександр Панченко вже майже двадцять років безкоштовно передає книги бібліотекам і музеям України. У його колекції власні праці та упорядковані збірки спогадів учасників визвольної боротьби, що поєднують документальність і людський досвід.
Книги повинні читати читачі, і вони повинні формувати у українського суспільства національну пам'ять, впливати на розвиток людей, на розвиток дітей, в патріотичному плані виховувати їх, що для цього найкраще підходять бібліотечні заклади.
Працівники бібліотеки говорять, завдяки подарованим виданням полтавці зможуть ближче познайомитися з героями національно-визвольного руху та переосмислити важливі сторінки української історії.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою, бережіть себе і побачимось на цьому ж каналі.